Друзі, вітаю! Це подкаст Хоролоджі, з вами Росляков Дмитро. Сьогодні хочу поговорити про важливу тему, особливо для тих, хто стоїть на цьому шляху купівлі першого годинника і тільки занурюється в цей великий прекрасний світ. І, скоріш за все, пам'ятаю себе, це може тривати доволі довго, ось саме цей вибір першого годинника, який ви йдете і купуєте самі. Тому давайте спробуємо трошки розібратись, а я спробую вам допомогти уникнути, скажімо так, самих регулярних помилок при виборі годинника. Ну, дивіться, почати треба з того, що купівля годинника – це реально доволі емоційна історія. Вона такою завжди була і, мабуть, завжди такою буде. Тобто годинник – це емоція, в першу чергу. І ось тут треба все ж таки виділити певний проміжок часу на прагматизм і відкласти емоції на потім, вже до моменту, скажімо, користування, а от при самому виборі з холодною головою оцінити ситуацію і ваші потреби. Перша доволі часта помилка – це купувати годинник, бо просто сподобався візуально. Це не дуже правильний підхід, особливо якщо він будується на історії про те, що сподобався візуально, <laughs> ще й не тільки мені, а усім навколо. Це взагалі вже не туди. Але якщо навіть ви дивитесь, от просто сподобався мені, все так подобається дизайн, це не зовсім правильно, і це може зіграти таку історію, де через 3 дні ви будете не те, щоб там в розпачі, але будете отримувати не зовсім ті емоції, які могли б отримувати насправді, якщо б ви правильно підійшли до цього вибору. Тут треба відійти від стереотипів і від того, що там нав'язує, скажімо, світ, маркетинг, а дивитись виключно з точки зору того, під які потреби він вам потрібен, що ви від нього хочете отримати.
І одна тільки властивість візуально сподобався, цього недостатньо. Заглиблюйтесь в тему, дивіться на інші параметри і тільки тоді робіть вибір. Стосовно інших параметрів ми там зараз продовжимо трошки далі. Ще одна проблема – це невірно, скажімо, розподілений бюджет. Що я маю на увазі? Вам, знову ж таки, повертаючись до першого моменту про сподобався візуально, може сподобатись візуально якийсь годинник. І це буде, наприклад, хронограф. Зрозуміло, що наявність функції хронографа, в принципі, будь-який годинник робить дорожче, ніж, наприклад, його якась версія без хронографу. І тут треба розуміти, я буду переплачувати, бо він мені сподобався візуально, і тут є функція хронографа, тому що мені реально потрібен хронограф. Чи я переплачу там умовно $500 за цю версію з хронографом, яким я ніколи не буду користуватись. Це дуже важливе питання, тому що якщо ви не будете користуватись хронографом, вам в принципі немає необхідності в такій функції, то дивіться цей же бренд, цю ж, можливо, модель, але у версії без хронографа. І таких прикладів буде доволі багато у вас зустрічатись при виборі годинника. Дивитись на водостійкість, потрібна вам така чи не потрібна. Потрібен вам ремінь з такого матеріалу чи не потрібен. І ці всі речі, вони будуть впливати на ваш бюджет. І тут ключовий момент, що вам не потрібно переплачувати за ті функції, якими ви не будете користуватись, розумієте? Тобто немає сенсу, немає логіки взяти хронограф там за умовно $1500, бо він мені сподобався, але я не буду користуватись <laughs> його по факту основною функцією, хронографом. То візьміть там за $1000 цю ж версію без хронографа. І таких реально кейсів і моментів потуг вибору буде доволі багато. Тут треба чітко розуміти, потрібна мені певна функція чи не потрібна. Наступний момент, це взагалі, мабуть, найчастіший, це невірно вибраний розмір корпусу. Це відбувається там доволі часто по каталогу, по якихось YouTube-відео, де хтось якось приміряв, і сказав свій фідбек. Дивіться, в таких речах не можна нормально і позитивно і сприймати на свій рахунок ні позитивний фідбек, ні негативний. Тобто, якщо хтось каже, що ось цей годинник сів ідеально, це не значить, що він сяде ідеально вам.
І в той же час, якщо хтось каже «ні, він виглядає за великим чи виглядає за маленьким», це також не значить, що це буде відноситись до вашого кейсу і до вашої руки, скажімо. Розумієте? Тобто це історія виключно про те, що ви повинні поміряти самі. І важливо розуміти, що два умовно однакових за розміром годинника, наприклад, 42 мм і 42 мм, різних брендів, різної конфігурації будуть виглядати на вашому зап'ясті по-різному, тому що це залежить від довжини вушок, від форми вушок, від, наприклад, безелю, яка в нього товщина і тому подібне. Тобто моментів, скажімо так, в виробництві самої конструкції дуже багато, які впливають безпосередньо на те, як та чи інша людина на своєму зап'ясті певного діаметру відчуває, бачить годинник. Є дуже багато кейсів, коли годинник 42 мм, наприклад, виглядає більш гармонічно і краще сідає, скажімо, на зап'ястя, ніж якийсь годинник певного бренду в діаметрі 40 мм. На це впливає дуже велика кількість конструктивних особливостей. Тому забудьте про те, що хтось сказав на Ютубі, що ось як ці сіли. Ну, тобто, навіть якщо він там озвучує діаметр свого зап'ястя, і ви такі: о, так в мене ж таке зап'ястя. Це ні про що не говорить. Ви маєте взяти декілька годинників, які вам сподобались, самі їх приміряти і подивитись, як вони виглядають. Бо навіть однаковий діаметр все одно, у когось кісточка більша, у когось менша, у когось там волосся дуже багато, у когось не дуже. Тобто є багато-багато моментів, при яких, ну, не зовсім ефективно і розумно, давайте так скажімо, вибирати діаметр і думати, що о, я хочу ось це, він мені підійде там по каталогу чи по тому, що десь хтось сказав там на своєму досвіді. Це досвід тільки цієї людини, розумієте? Тому тільки міряти і порівнювати. Дуже важливий момент. Дуже важливий момент. Наступна, скажімо, помилка – це невірно підібраний стиль годинника, а точніше, невірно проведена оцінка вашого стилю. Тобто, дивіться, якщо ви все життя ходите в спортивному, з тих чи інших причин, комфортно вам, займаєтесь ви регулярно спортом, і умовний костюм надягаєте, або навіть взагалі не просто навіть костюм, а рубашку і якісь там джинси чи там чиноси, раз у рік, то вам годинник на шкіряному ремінці, ну, скоріш за все, не потрібен. Ну, тому що, тобто, у вас, якщо колекція, він може бути, безумовно, під таку подію, коли ви все ж таки надягнули костюм. Але якщо ви вибираєте перший годинник там, чи другий, з розумінням того, що, ну, 360 днів в році ви будете ходити в спортивному стилі, то вам не потрібен годинник на шкіряному ремінці. Це буде виглядати доволі дивно. Тому дуже важливо оцінювати свій стиль і свій такий, скажімо, лайфстайл, щоб правильно підібрати годинник. Розумієте? І тут важливий момент, коли колекція реально там велика, там 5, 6, 7 годинників, то безумовно, що у вас мають бути годинники під різні ситуації і під різні події. Але коли у вас там перший, другий годинник, то важливо попасти в свій стиль і взяти те, що буде гармонічно виглядати в вашому образі. Також тут є важливий момент не дублювати стилі. Розумієте? Тобто, якщо ви вже підходите до вибору п'ятого годинника, то постарайтесь, щоб у вас не було 5 годинників з умовно синім циферблатом. І це все 5 там дайверів. Да. Різні бренди, там якась стрілочка відрізняється, там якось індекси відрізняються, але це там умовно 5 дайверів з синіми циферблатами. Тут теж важливий момент, тому що ви просто будете урізати певні свої емоції і дублювати те, що у вас вже є. Дайвери – це найпопулярніша модель і клас, скажімо так, годинників на сьогоднішній день, проте у них доволі велика, велика варіативність і є можливість навіть з дайверів зібрати там 5-6 годинників, але абсолютно різних. І по своєму форм-фактору, і по діаметру корпусу, і по там браслет чи rubber strap каучуковий і так далі, тому подібне, кольори, наявність дати чи відсутність дати, дайвер з GMT, тобто там палітра неймовірна, і тут теж реально важливий момент, не задублюйте свої годинники і не прийдіть до моменту, коли ви там зрозумієте, о, у мене там вже якийсь кейс годинників, але відчуття, наче це один. Теж дуже важливо. Теж дуже важливо. І останній момент.
Така доволі теж розповсюджена помилка – це неуважність до технічних даних. Знову ж таки, це історія, по-перше, про розуміння відповідності того годинника, який ви вибираєте, до його ціни. Тобто, чому така ціна? Ага, окей. І знову ж таки, це історія про розуміння ваших потреб, для чого він вам. І ось тут в моменті, для чого він вам, важливо розуміти характеристики технічні, тобто там запас ходу, чи можна плавати і на якій глибині, як виставити дату правильно, як відбувається завод і тому подібне, як правильно скинути, наприклад, хронограф. Там є дуже багато моментів, які, якщо ви не знаєте, то, ну, як мінімум, ви можете не зрозуміти, і це доволі погано, чому ви платите ту чи іншу ціну за той чи інший годинник, а по-друге, нерозуміння цих технічних деталей може привести до того, що ви просто-напросто зламаєте годинник або занадто рано вам прийдеться звертатися, скажімо, до сервісу, чого б не хотілося, бо є там певний термін проведення ТО, в годинниковій індустрії це називається репасаж і тому подібне. Тому ті питання, які, здається, не є першочерговими, насправді є надважливими. Тобто історія, я приходжу в бутік, міряю двоє-троє годинників, там, озвучуючи консультанту свій бюджет, і він мені пропонує умовно те, на чому у них найвища маржа, чи що їм потрібно продати там по певним контрактах з підрядниками. Ну, це не зовсім правильно. Це має бути доволі такий зрілий похід, в ході якого ви розумієте, для чого вам годинник, який у вас стиль, який у вас бюджет, які функції вам потрібні, розмір корпусу приблизно, але ви міряєте безумовно і дивитесь по конфігурації самої конструкції, що вам краще лягло. І це вже буде такий досвідчений похід з розумінням своїх цілей, задач, набору тих чи інших функцій, тих чи інших кольорів, матеріалів, браслетів, ремінців і тому подібне. Тому будьте уважні, будьте осмислені у підході до вибору годинника, особливо там першого, там другого, тобто такі, коли ви робите перші кроки.
Спробуйте уникнути того, що ви в певній мірі від цього процесу, який має викликати позитивні емоції і затягнути вас, скажімо так, на наш бік годинниковий, отримаєте по факту певне розочарування і типу, ну, купив якийсь годинник, але щось він мені там те, се. Ну, тобто, такі історії є. І це не проблема годинника, не проблема бренду, це проблема людини, яка підійшла не те, щоб там непрофесійно, а просто доволі примітивно, банально до вибору годинника, не оцінюючи всі ті речі, які фактично мала би оцінювати і, скоріш за все, там оцінює при виборі автомобіля, якоїсь там одежі. Ну, тобто ви, якщо ходите весь час у спортивному костюмі, ви ж не йдете купувати під нього класичні туфлі, там, умовно, Лоро Піана чи якісь інші. Розумієте? Тому таких прикладів дуже-дуже багато, і нічого нового тут світ і людство не винайшло. Це все базові речі, які повинні примінятись, ну, по великому рахунку, в будь-якій ніші, сфері і в підході там до будь-якої покупки, особливо коли це там мова не про пляшку води чи хліба, а все ж таки про якусь більш-менш дорогу купівлю і купівлю, яка має бути з вами певний час, дарувати певні емоції і відповідати вашій сутності. І закінчити цей подкаст я хочу основною тезою стосовно купівлі годинника. Ключове, що ви не маєте робити, це купувати фейковий годинник. От повірте, ви можете обманути всіх, особливо там і при якихось перших зустрічах і перших враженнях, якщо є така ціль. Але ви не обманете себе. Ви то будете знати, що це фейковий Rolex, чи фейковий, там, умовно, Cartier, чи фейковий Audemars Piguet. Розумієте, себе ви не обманете. І тут немає сенсу казатись, а не бути. Будьте собою. У світі настільки багато брендів і годинників, що, повірте, ви знайдете те, що вам підійде, те, що вам буде до вподоби, і те, що буде вам дарувати позитивні емоції. А до того чи іншого годинника ви обов'язково доростете при правильній постановці цілей, пріоритетів і великому бажанні. Ви дійдете до будь-якого годинника, який ви бажаєте, чи який, можливо, вам наразі здається, що ви бажаєте. Багато є прикладів, у мене так було неодноразово, коли ти думаєш, що тобі якийсь годинник дуже потрібен, А, наприклад, через рік ти розумієш, що ні, мені потрібен зовсім інший годинник, зовсім іншого бренду, зовсім інших характеристик. Це теж нормальна практика. Але, знову ж таки, повертаючись, основне, не купуйте фейкові годинники. Це зовсім не про розвиток годинникової культури, це зовсім не про розвиток вас як особистостей. Є така дуже хороша фраза, яку в англомовному, скажімо, просторі доволі часто використовують там і популярні американські, канадські, французькі годинникові блогери, і багато хто навіть бере цю фразу як слоган своїх там магазинів певних, там по годинникових аксесуарах, там по продажу годинників і тому подібне. Це fake watch дорівнює fake people. І тут складно не погодитись. Ну, дійсно, фейкові годинники – це фейкові люди. Не обманюйте в першу чергу себе. Не можете купити умовно куртку Massimo Dutti чи куртку, там, не знаю, Moncler. Ну, купіть куртку Zara, купіть куртку там в Nike в якомусь аутлеті. Але не купуйте Moncler за 3000 гривень з наліпкою Moncler, але не зрозуміло з яких матеріалів. Розумієте, не можете купити Omega чи Rolex, чи там умовний Bell & Ross. Ну, нічого страшного. Купіть Seiko, купіть Hamilton, купіть Orient. Неймовірна кількість крутих брендів. Повірте, в мене в колекції є дуже багато різних годинників. І годинники <laughs> подорожче, і годинники за $400. І у них усіх є своя суть і своя задача. І вони, окрім певної емоції, вибирались по певним критеріям, в яких ціна була там на останньому місці. І якщо він підпадав під момент емоційності певної і під певні мої необхідні параметри і задачі, то він купувався. Не в залежності, там, а що там за бренд. Да, це класні бренди. Дивіться, поганих брендів немає. Є бренди, які вам не підходять, і бренди, які просто не відповідають вашому там певному стилю, філософії і тому подібне. Це нормально.
Але їх кількість і можливості, які в них є стосовно асортименту і закриття тих чи інших потреб, неймовірна. Дивіться, вибирайте і насолоджуйтесь, не купуйте фейкові годинники. Друзі, я дякую, що ви були зі мною. Підтримуйте, будь ласка, україномовний контент. Підписуйтесь на телеграм-канал, там завжди виходять свіжі в реальному часі новини, огляд певних новинок, певні моменти якогось гумору, відкритості. Тому підписуйтесь, будьте в курсі годинникового світу. Допомагайте, будь ласка, розвивати і поширювати годинниковий контент. Тема доволі складна, тема, в якій по факту відсутня аудиторія, тема, яку по факту ми з вами створюємо. Фактично, ми робимо щось, що, я вірю, переросте дійсно в масштаб, який можна оцінювати чимось більш-менш серйозним. На жаль, те, що там відбулося 20 років тому там в умовних Штатах, як, наприклад, розквіт подкастів, то у нас тільки зараз якось подкасти, як, в принципі, деякий формат, починають якось слухати. Тобто, розумієте, да, яка прірва у часі. А про годинникову тему я взагалі мовчу, але нічого. Тут головне не кількість, а якість, свідомість слухачів і їх розуміння, що вони з цього візьмуть і куди ми маємо прийти. А я вірю, що ми маємо прийти і прийдемо до того моменту, коли про Україну будуть знати в годинниковій сфері, люди з годинникової сфери України будуть, скажімо так, впізнаваними в певних годинникових колах, і все більше і більше людей зануриться в цю тему, зрозуміє, що таке годинники, що він може їм дати, в чому його цінність, і відкриють для себе щось нове, щось цікаве, щось важливе. Тому ще раз дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, будь ласка, на телеграм-канал. По можливості поширюйте цей подкаст. Бережіть себе.